О, де це я? Це що це за острів? Я пам'ятаю, як наш корабель плив, е, ми попали під шторм, і я. І, скоріш за все, я опинився на цьому острові. Блін. На перший погляд він дуже маленький. Піду подивлюсь, що це за острів. А, тільки їсти хочеться. А, тут ніби ягоди є. Так, ну острів справді не дуже великий. Ой, який я втомлений. Добре, що тут ягоди ростуть. Давайте. Оп. О, так, ягоди ще. Так, треба обслідувати острів. Давайте поїмо. Поїм я, так. Так, ну реально острів не дуже вел- Хто це такий? Якийсь дід рибачить.
Я риба, я риба, не хочу, я риба, ловлю, я риба.
І щось співає собі під ніс. Агов, чоловіче!
А, хто це? Ти теж потрапив на цей острів?
Так, а ти що тут робиш теж, я, я так зрозумів, потрапив сюди?
Як ти потрапив на цей острів?
Я, я майже нічого не пам'ятаю, але я плив е, в кораблі і шторм, і зрозумів, і сюди мене прибило, коротше. А ти як потрапив?
Я плавав на риболовному судні і потрапив як, якось на цей острів. Я не пам'ятаю нічого.
Мабуть, шторм попав, блін, капець. Ну і скільки ти тут вже знаходишся?
Ну, десь місяць.
Я так зрозумів, на ближчий час ми тут сусіди, тому як тебе називати можна?
Мене можна називати дід Максим.
Угу, давай руку пожмем. Потисни.
Давай. Пішли краще в мій дім.
Дім? Звідки? Я коли приплив на острів, не бачив тут дому.
Так.
Ну пішли покажеш.
Зараз покажу. Пішли, пішли.
Так, ого! Ого, тут в тебе підземний дім?
Ось, дивись.
Ого, а це точно не пастка?
Пішли поки. Ні. Дивись, дивись.
Ого.
Іди сюди. Дивись, як гарно.
Ого, а ти тут що робиш? Працюєш? Якісь інструменти в тебе валяються? Напевно, робиш, щоб. Ну в тебе тут гарно.
Так, трохи будую, трохи відпочиваю, трохи їм, трохи ловлю.
Так, ого, а як, а як ти це викопав? Мені здається, ти тут вже більше місяця.
Може, трохи, я вже не пам'ятаю.
А, тут я, як зрозумів, в тебе ти смажиш їжу, така кухня, як, так?
Так. Ти голодний?
Ну, в мене є дві ягодки, але якщо можна, дай мені, будь ласка, ще.
Так, о, картопелька смажена, як я давно її не ї...
Все. Тримай.
не їв. Дякую, слухай. Так, е, ну там, я як розумію, ти спиш, так? Ого, в тебе ліжко тут, е, картини якісь.
Так. А...
Це ти сам малював?
Так. Сам малював, дивись, який дизайн.
Угу.
Багато об'єму.
Е, а чому ти зробив собі таке гарне місце, де ти можеш жити, і просто не збудував плот якийсь, або от, ну, не поплив з цього острова, корабель міг вже збудувати. Чому ти просто не поплив?
Насправді цей острів проклятий.
Пр- Проклятий. Це як?
З нього... Якщо вийти за певні межі, тебе телепортує знову на цей острів. З цього острову немає виходу.
Ага. Блін, що ж робити тепер? А ми не виберемо з нього.
Ну я вже звик, бачиш, що побудував.
Угу. Угу. А ти крутий чувак, я бачу. Таке збудувати. Ти майстер на всі руки?
Ну так, я дев'ять років і чотири місяці в армії служив.
Ого, та ти бойовий дід взагалі. Так, о. А, ти. Що це ти робиш, дід Максим?
Дивись, я тобі роблю місце, щоб ти поспав, бо ти, мабуть, заморився.
О, дякую, так, я втомився. О, дякую, дякую. Ну, я прилягу поспати трохи.
Давай. Так, а я піду попрацюю.
О, добре, добре.
О, це так, тут, тут так, тут так, тут так, тут так.
О.
Це зробив.
О, все. О, ти досі працюєш, дід, ти чого?
Це ще. Це ще.
Не втомився?
Так. Працював цілу ніч. Мабуть, піду відпочину.
Ну, а я поки піду прогуляюсь, добре, і може ягоди зберу, щоб щось корисне зробити.
Добре.
Добре, я пішов. Так, так, ну ніби гарний той дід Максим, треба йому трошки допомогти, бо я і так в нього повідпочивав, треба хоча б ягоди зібрати. Так, оці ягоди. Ой, вони якісь колючі, блін. Ще цей острів проклятий, просто капець. А може спробувати? Ну добре, л- краще не буде, може зі мною щось трапиться. Так, ну це ніби. Так, ще ягідки тут. Е, подивіться просто, друзі, де я застряг, безмежний океан, оце вид. Звичайно, якщо б я, ну, не в реальному житті тут застряг і побачив. А!